Я медсестра, закінчила медичне училище, але я дуже мало працювала. У мене медичного стажу навіть 2 роки немає. І потім довго я працювала мамою. Це саме більший стаж, бо маю троє дітей, і вже внучка навіть є. Останні 6 років перед війною я бухгалтером працювала. Але коли почалася війна, я згадала, що в мене є військовий квиток ще з зірочкою. І там написано «військовозобов'язаний» і написано «медична сестра». Одразу не взяли, але в мене були знайомі. Я подзвонила їм, кажу, мені треба, а вони кажуть, дамо номер телефону. Я вдома була не одна, а з дочкою. Вона мала їхати, вона тоді вчилася в Харкові. І вона була вдома, у нас ще собака. Вона там: мама, ти куди? Розплакалася, що ти мене залишиш, що я буду сама робити? Куди? Як? Бо двоє дітей ще в Києві було. Ще чоловік був у мене військовий, та він уїхав зразу, 24 числа уїхав з частиною свою. І я така думаю, окей, добре, поки що я не дзвоню. Але я 26-го вже знайшла наш батальйон. Ну, і в мене не було ніяких думок, що я не можу, чи я не буду. І вже я ще тоді вже знала, що я буду далі служити.